Здравствуй, рідна батьківщина, сонце, небо, скелі й гори, ліси і долина.
Добрий ранок, моя Україна, я всміхаюсь тобі. Добрий день, малята!
На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про День Соборності України.
Діти, а ви пам'ятаєте, в якій ми країні живемо? А пригадать нам допоможе загадка, тож слухайте уважно.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Україна! Малята, ми пригадали, що ми живемо з вами в Україні. Тож послухайте зараз вірш про Україну. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно весело жити у нім.
Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята.
Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Мій сонячний дім – це моя Україна. А зараз, малята, послухайте розповідь про День Соборності України.
Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед них незвичайною країною була рідна Україна.
Вона дуже гарна та квітуча. Народив її Бог з високими горами під назвою Карпати,
Глибокими морями, Чорним та Азовським,
довгими та повноводними річками,
зеленими лісами,
квітучими лугами.
родючими полями,
І живуть в цій країні роботящі, добрі,
щирі, талановиті люди.
які називають себе українці.
Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки злі сили не вирішили посварити людей. І люди почали сваритися, ображати та ображатися один на одного.
Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, столиці під назвою Київ, Найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну.
Їм потрібно було багато років, щоб повірити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом.
І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному дві частини нашої країни, назвали День Соборності України.
А ми, малята, з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – то зло, а сила наша в єдності.
А зараз давайте пригадаємо, що ми знаємо про рідну Україну, зігравши в гру «Продовж речення».
Слухайте уважно, малята, наша батьківщина,
Україна.
прапор України двокольорний,
Синьо-жовтий.
герб України,
Тризуб.
гімн України,
Пісня урочиста.
столиця України.
Звичайно, це Київ.
Україна має гори.
Карпати та Кримські гори.
В Україні є моря.
Азовське та Чорне.
Яка найбільша річка України?
Дніпро.
А яка річка тече в нашому місті?
Це Самара.
Ось, малята, як ми гарно з вами пограли та пригадали все, що ми знаємо про нашу Україну. У кожної людини, країни є свої обереги. Обереги – це ті речі, які нас оберігають. А що оберігає нашу Україну? Ми зараз з вами пригадаємо і пограємо у гру.
Наші народні обереги, обереги українців. Рідна хата, наша берегиня. Хліб і рушник – одвічні людські символи. Хліб і сіль на вишитому рушникові були високою ознакою гостинності українського народу. Хліб був мірилом життя, культури. Жоден обряд українців не обходився без нього. Святість і пошана до хліба передавалась покоління в покоління дітям та онукам. Вишиванка – це символ батьківщини, дзеркало народної душі, національна святина, бо символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, що передавався віками.
Калина – це символ красивої української дівчини, символ дитини, символ України. Калина – це не тільки окраса, це глибокий символ, наша спадщина. Ой, віночку, мій віночку, в нього я вплету, що схочу, ружі, маки і барвінок, і стебельця материнок. Ще вплету казки чудові, пишні грона калинові і пісні до України. Я віночок свій надіну на голівоньку русяву, хай красується на славу. Лелека – символ любові до батька, матері, котрі благословили тебе на світ, а тому це символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, до батьківщини. Лялька-мотанка виконувала роль оберегу, була символом матері, прародительниці, символом мудрості і є берегиною роду.
Малята, а зараз давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Пригадай українське».
Який з цих прапорів є прапором України? Будьте уважні. А хто із цих гарненьких дівчаток є українкою? Не поспішайте. Дійсно, правильно. А хто із цих чоловіків є українським козаком? Правильно. А яка із цих страв є українською національною стравою? Борщ чи суші? Ну, звичайно, це борщ. Оливки чи калина, що є рослинним символом України? Це кущ калини. Вірно, малята. Віночок чи віяло, що є українським національним символом та дівочою прикрасою? Так, це віночок. Молодці!
Малята, а зараз давайте з вами пригадаємо прислів'я та приказки про наш рідний край.
Кожному мила своя сторона.
За рідний край життя віддай.
Де рідний край, там і рай.
Кожна травичка на своєму корені росте.
Любиш Україну – посади калину.
І ще одна: без верби та калини нема України.
Діти, ось і закінчується наше сьогоднішнє заняття. Ми сьогодні познайомились та поговорили про День Соборності України, про той день, коли багато років тому об'єднали східну та західну частину нашої неньки.
Ось, малята, і ми зрозуміли, що наша сила в нашій єдності. Тому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малята!